Всім привіт! З вами Аліна, ви на каналі Сапограф. Сьогодні говоритимемо про другий роман Курта Воннегута під назвою «Сирени Титана» з доволі незвичної перспективи. До мене надходили запити про те, щоб я розповіла в своїх відео, як аналізувати якісь книги на практиці. На моєму каналі вже було відео про щось подібне, але там я розповідала більше про теоретичний аспект, про якісь джерела, з якими треба ознайомитися, або базові знання, які потрібно мати, щоб ефективно аналізувати якусь літературу. А от практичної складової в жодному з моїх відео ще не було. Тому сьогодні я вирішила розповісти, з яких боків можна підходити до якихось художніх творів з метою їх проаналізувати на доволі побутовому, такому рутинному рівні любителя. Я маю філологічну освіту, але сьогодні не говоритимемо про якийсь глибинний такий літературний аналіз, тому моїм колегам-філологам деякі частини цього відео видадуться наївними або просто непотрібними. Тож, якщо ви зацікавлені виключно у тому, щоб послухати про Сирени Титана, то скористайтесь тайм-кодами. Для кожної частини, про яку я говоритиму, я в тайм-кодах виділю окремий якийсь тайтл, і ви зможете спокійно переходити по ним для того, щоб не витрачати свій час на якусь там теоретичну складову або розмови про те, що вас просто не цікавить. А от усіх інших запрошую повністю подивитись це відео. В ньому я розкажу, як я, філолог, <laughs> який 6 років длубав граніт літературознавства, а потім остаточно зненавидів літературний аналіз і тепер робить все просто. Якими шляхами я підходжу до аналізування художніх творів на прикладі однієї єдиної роботи «Сирен Титана» Курта Воннегута. Сідайтеся зручно, готуйтеся, пам'ятайте, що внизу під відео є тайм-коди. Починаємо. Перший спосіб аналізувати будь-який художній твір, який дуже багато людей недооцінює, це просто після прочитання його сісти <laughs> і подумати, або в моєму випадку сказати на камеру, що я конкретно про цю роботу думаю. В цьому є дуже великий сенс, значення якого, на мій погляд, принижується. Сенс цей полягає в тому, що після прочитання, в особливості за якийсь час після прочитання, у нас залишаються тільки найяскравіші враження, які досі жевріють в пам'яті, а усе другорядне, воно попросту забувається. Тобто, якщо ви під час читання звертали на щось увагу, але через 2 тижні вже про це не пам'ятаєте, то, можливо, воно не настільки було важливо, або, можливо, конкретно вас воно не спровокувало на якусь реакцію, на якісь емоції, і на цьому просто не варто зациклюватися, якщо воно вас не зачепило. Звісно, це не частина літературознавчого аналізу, але це добрий вступ для цього відео. Тому давайте я спробую зараз розповісти, що я взагалі пам'ятаю про Сирени Титана. А отже, це будуть такі великі локуси якоїсь важливої інформації, яка точно відкладається в пам'яті. «Сирени Титана» – це роман про людину, якій отак от в лоба кажуть: слухай, ми знаємо повністю твоє майбутнє.
Ти зараз пакуєш речі, <laughs> летиш на інакшу планету, там розберешся, давай. І, власне, ця людина опиняється у вимірі, в якому реально мало чого від неї залежить. Головний герой намагається якби шукати істину, віднайти якусь правду в цьому романі. І вдається у нього це чи ні, це, напевно, потрібно вирішувати читачу, виходячи із якихось висновків, що ми можемо зробити тільки після останніх його сцен. Що у цьому творі запам'ятовується структура? Адже, скажімо так, я би не здивувалась, якби це був роман в новелах, бо я чітко бачу приблизно 4 великі локації, в кожній із них є своя зав'язка, своя кульмінація, і не сказала би, що розв'язка, скоріше такий відкритий фінал. І це, в принципі, можна було б розбити на такі оповідання або новели і назвати це романом в оповіданнях. Але цього не зроблено, це цілісний художній твір, і отримується, що ми бачимо героя у різні проміжки часу, а от що відбувалося між ними, ми не знаємо, ми можемо тільки здогадуватися або домальовувати. Тобто у нас є такий собі таймлайн його життя, і ми бачимо його отут, отут, отам і може десь там. Це мега помітно, кидається в очі і запитань на кшталт, а що взагалі відбулося і як ми дійшли з точки А в точку Б, стає з плином сюжету все більше і більше. Тобто, по факту, дві великі речі, які я пам'ятаю щодо цього тексту, це про що він був, приблизно його фабула, і особливості структури, що пов'язані із демонстрацією конкретних епізодів життя головного героя. Але цього відео не існувало би, якби не було набагато більше шляхів. Спосіб номер два теж дуже банальний, річ, якою користується дуже багато людей, це просто робити нотатки в книгах. Проблема в тому, що більшість із тих, хто хотів би, можливо, аналізувати літературу або хотів би якісь більш детальні відгуки про ці книги давати, вони потім ці нотатки не переглядають. І я, коли роблю якісь записи, які не стосуються от цього процесу мого аналізування, а потім викладення відгуків на YouTube, я їх теж не перечитую, я до них не повертаюся. Але якби повернутися, то це зробило би дуже-дуже велику справу для нас в питаннях розуміння цього твору. Повертаючись до «Сирен Титана», я більше, ніж зазвичай, робила різноманітних записів для того, щоб це відео було більш повноцінним. І що я по факту зробила? Я, переглядаючи ці записи, виділила ті особливості роману, які зустрічалися найбільше. А почнемо ми з тих характеристик «Сирен Титану», які можуть допомогти нам описати авторський стиль і особливості тексту. По-перше, цей текст містить якісь вставки з інакших фікційних джерел. Це можуть бути своєрідні енциклопедії або листи, при тому це може бути не повноцінний лист, а тільки шматок цього листа. Друге, в цьому романі є дуже багато коротких абзаців. Це своєрідний мінус особисто для мене, але знаю, що люди є, які люблять цей такий рваний стиль. Мені не подобається, коли на один абзац відведено одне речення, верніше, навпаки, на одне речення відведений цілий абзац. Для мене це не зрозуміло, я люблю більш розгорнуті думки, але от у Воннегута таке просліджується. Номер 3. Воннегут зазвичай не добирає синонімів. В його текстах дуже багато тавтології, взагалі в поетиці це називається рефренами. Рефрени зазвичай можна зустріти в поезії, і вони слугують для того, щоб створювати якусь ритміку. Але у Воннегута дуже різка проза, і ці рефрени, вони не схожі на щось поетичне, вони не схожі на приспіви у піснях, вони схожі на такий бій барабана. Так, тільки на одній сторінці у Воннегута слово «матеріалізація» зустрілося цілих 9 разів. І четверте, що стосується тексту, це забігання наперед. Ми часто у Кінга таке бачимо, коли майстер горору пише щось на кшталт «Дені ще не знав, що через 2 дні він вже помре». І от такі своєрідні спойлери до сюжету в цьому романі залишає і Курт Воннегут. Що стосується проблематики роману, я теж виділила для себе декілька важливих. Це, по-перше, сприйняття суспільством технологічного прогресу, також якісь паралелі між дослідженням космосу або, власне, ось цим технологічним прогресом і релігією. Тоді, коли цей прогрес в релігію переростає або трансформується, звісно, не самостійно, а за допомогою когось. <laughs> Хтось доклав до цього руки, але ці паралелі доволі цікаві в дослідженнях того, як будується віра, або як можна використовувати страх населення перед невідомим при побудові цілої релігії шляхом таким доволі маніпулятивним. І ще одна проблематика, яку не можу не назвати, це, звісно ж, гуманізація роботів, яка доволі неочевидна, але в кількох випадках таке зустрічалося. Є ще два пункти, що являються проблематикою або тематикою цього тексту, які просто є характерними для усієї творчості Воннегута, принаймні в тих романах, з якими я знайома. Це тема грошей і багатства, наскільки всесильною є людина, яка цим багатством володіє, грубо кажучи, які горизонти перед нею відкриваються, і ще ось цей лінк багатства і божевілля. І друга характерна Воннегутовій творчості проблематика – це тема дурної або безглуздої війни. Війни абсурдної війни, яка нікому не потрібна, яка забирає життя, яка не є органічною, конфлікт, який буквально створюється якимись обставинами або конкретними людьми, і яка потрібна тільки буквально цим конкретним людям. У Воннегута 100% це зустрічається в інших його романах, і, як бачимо, це почалося ще на такому порозі його літературного шляху. Ще можемо поговорити про героїв. У Воннегута персонажі в романах – це люди сірої моралі, люди, які роблять і добре, і погано, люди, у яких є якісь звички, можливо, неприйнятні в суспільстві. Я не буду розповідати, що такого поганого вчинив головний герой, тому що це два жирнючі спойлери до тексту, це два великі рушії сюжету, тому тут я просто промовчу, адже хочу, щоб це відео подивилися і люди, які Воннегута ще не читали, і могли надихнутися на те, щоб познайомитися із цим текстом.
Але ще є цікава історія, яка теж доволі характерна для творчості Воннегута, це зображення людини у ролі Бога або чогось, що намагається до Божої сили наблизитися, людини-вершителя буквально доль, бо один із персонажів може передбачати майбутнє, і він буквально маніпулює населенням, і в тому числі головним героєм, через те, що у нього є такий дар. І останнє, що я помітила в цьому романі, це якісь літературні аналогії, але мені хотілося би це залишити трошечки на пізніше. Зараз ми підійдемо до третього способу, за допомогою якого дуже легко проаналізувати будь-який художній твір. Це своєрідна схема літературного аналізу. Вона буває дуже розгалудженою в подробицях із прийомами, з різноманітними художніми засобами і таке інше, але то вже царина літературознавства і якогось професійного підходу. У мене ця табличка, або у мене ці пункти, з якими я можу проаналізувати будь-який художній твір, зменшена, лімітована до найголовнішого, і ось, власне, ці всі пункти. Зараз я вам продемонструю таблицю, що я заповнила спеціально для цього відео, але, звісно, такої таблиці на кожен твір я не будую. Але дуже зручно розповідати про будь-який художній твір, керуючись оцією схемою або керуючись таким своєрідним планом. Із чогось новенького в цій таблиці можемо поговорити про те, яким чином написаний був роман «Сирени Титана», і це буде величезною відповіддю на запитання, чи підходити взагалі до цього тексту серйозно. І знаючи, що задум цього роману і основний його сюжет був придуманий Воннегутом буквально за один день, навіть за один вечір, бо це все відбувалося на вечірці, під алкоголь, розмови із друзями, знайомцями і таке інше, можна зробити висновок, що нічого серйозного, нічого надглибокого в цьому романі очікувати не доводиться. Це своєрідний фан, це вправляння в літературній майстерності. Воннегуту сказали, а можеш написати щось іще, адже в тебе вже є один літературний виданий твір. Він такий, можу, ось тримайте вам сюжет. І, власне, все знання історії написання цього твору розставляє, як на мене, усі крапки над «і». І ще бачимо, що я виділила жанр «Сирен Титану», це щось таке синтетичне на периферії, яке я написала, наукової фантастики і дистопії. Від наукової фантастики тут сеттінг, адже події відбуваються на окремій планеті, а від дистопії проблематика. Бо, як видно із конфлікту, що я виділила четвертим пунктом, тут є конфлікт людини і суспільства. І, скоріше всього, тут потрібно було би дописати людини і соціального устрою. Усе інше, що є вже в цій таблиці, я розповідала в попередній частині цього відео, і зупинятися на ньому не будемо, окрім хіба що ідеї. Я розглядаю ідею не з тієї позиції, як нас вчили в школі, що хотів сказати автор, а з тієї позиції, який особистий висновок ми можемо зробити. І ось мій особистий висновок з цього роману можна прочитати зараз на екрані. Я вважаю, основною ідеєю тут є, що майбутнє детерміноване, свободи волі немає, усі наші дії ведуть до одного конкретного варіанту розвитку подій, а пошуки істини безсенсовні. Однієї істини не існує. Суть життя в любові і в пошуках цієї любові, незалежно від зовнішніх обставин. На цьому ми завершимо зі схемою літературного аналізу, такого побутового і дилетантського, і перейдемо до інших шляхів, зокрема до компаративістики. Коли ми читаємо якийсь твір, дуже часто нам на думку спадає, що він чимось схожий на щось інакше. І дуже корисною вправою з погляду аналізування цього твору є подумати, а чим конкретно він схожий і чим конкретно він відрізняється від того твору, який нам спав щойно на думку. Якщо говорити про Сирени Титана, мені здається, що вони, по-перше, дуже схожі на оцю класику наукової фантастики 60-х років. Схожі не тільки своїм вайбом, а тією структурою, про яку я вам розповідала, коли замість того, щоб дивитися на плавний розвиток сюжету, ми бачимо головного героя в різних епізодах його життя. Але хочу сказати, що у Воннегута, на відміну від його колег, я не помітила якоїсь об'єктивізації жінок, хіба що з того контексту, що вона висміюється, але зображення жінки у нього все одно дуже відрізняється від того ж самого Азімова, наприклад, у якого в фундації в першій частині лише одна жінка, така собі істерична принцеса, яка, окрім істерик, похизуватися більше нічим не може. Якщо виділяти не отак абстрактно, а прям конкретні роботи, то Сирени Титана дуже схожі на путівник по галактиці для космотуристів, з тією відмінністю, що путівник – це дійсно гумористична фантастика, а Воннегут – це сатира. І якщо над путівником можна посміятися, то над Воннегутом хіба поплакати. Також те, що ріднить сирени з путівником, це пошуки відповіді на вічне питання. І в обох цих історіях істина, що полягає у відповіді на це запитання, дуже-дуже безсенсовна. Також щодо чогось схожого, у «Сиренах Титана» є свій <laughs> депресивний робот, який, на жаль, не займає дуже велику частку в тексті і з'являється лише наприкінці, але він однаково присутній і однаково додає якогось такого перцю в текст, за ним прикольно спостерігати. І ще один приклад з гумористичної фантастики я наведу, це Роберт Шеклі. І тут вже мова піде про конкретний сюжетний прийом, адже в «Сиренах Титана» також є персонаж, який чекає на те, щоб йому нарешті надіслали якусь деталь. І можна зробити висновок, що Воннегут ніби нахапав у своїх колег то там, то сям якихось прийомів і зліпив із цього всього свій літературний шедевр. Але секрет в тому, що «Сирени Титана» були написані раніше.
ніж путівник і ніж варіанти. У будь-якому разі такі речі цікаво підмічати, і я рада, що ми з вами разом це зробили і в «Сиренах Титана», але нам вже час рухатися далі. Ще один прийом, до якого я люблю звертатися на такому рутинному рівні, це просто почитати чужі відгуки. Тому що коли ми не можемо сформувати, що конкретно в цій роботі нам сподобалося, або що конкретно так вибісило, що ми аж готові кидатися цією книгою <laughs> по усій квартирі, будинку, хто б де не жив. Оці відгуки дуже сильно допомагають сформулювати, а що конкретно мене притягує, або що конкретно відштовхує мене. Відгук англомовний, автор або авторка, точно не пам'ятаю, поставили цій книзі негативну оцінку. Але цікавого, що мені хочеться виділити, це, власне, те, що ви бачите зараз на екрані, те, що цей текст дуже-дуже лінивий. Те, що «Сирени Титана» – це буквально втілення ліні. Їх дуже важко читати. Там текст нікуди не спішить. Незважаючи на те, що багато подій показано, динаміки не відчувається. Я довго читала «Сирени Титана», мої знайомі довго читають «Сирени Титана». Це дійсно особливість тексту. Це лінивий текст. І мені прям подобається це визначення, пропоную нам його запам'ятати. І останнє, до чого ми підходимо в питаннях того, як можна аналізувати художні твори, або як робити якісь висновки про тексти, які ми читаємо. Це теж банальна річ, про те, чому про це не згадати. Почитати якісь літературні критичні статті від, власне, літературознавців або знаних критиків літературних, якщо вам такі відомі. Це можна робити доволі просто, пошукавши якісь статті за ключовими словами на Google Scholar. Так, наприклад, в тій критиці, з якою знайомилась я, знайшла інформацію про те, що Воннегут не вважав себе якраз науковим фантастом і дуже дивувався, що на його творчість, зокрема на «Сирени Титана», ліплять оцей лейбл <laughs> наукової фантастики. Ще із цікавого, критики вважають, що технологія як сутність, це взагалі основна проблематика цього тексту. Це, в принципі, не дивно, тому що ось тут, наприклад, сказано, що Воннегут сам обрав технологію як щось, над чим, навколо чого повинен розгортатися сюжет, тому що тема технології його турбувала. Технології – це щось, що оточує людину, і давайте не забувати, що цей роман написаний в середині минулого століття, тоді, коли технологічний бум тільки-тільки назрівав як наслідок Другої світової війни. І, звісно, у багатьох людей були ще страхи і перестороги на цей рахунок. І пам'ятаємо, що, я казала трошечки раніше, релігія в «Сиренах Титана» вибудована на засобах спекуляції, маніпуляції цим страхом людей перед новою технологією. Ще цікаво було дізнатися, що взагалі критики оцінюють цей твір як дуже наївний, дуже примітивний, з доволі простими героями і сюжетними ходами. Як я й казала трошечки раніше, цей роман був придуманий за один вечір на якійсь алкогольній вечірці, тому я думаю, саме це і є найздоровішим способом, як можна до «Сирен Титану» підходити, як до чогось, що було придумане ось так. Якщо ви додивилися це відео до кінця, то ви пиріжечок і молодець. Дякую вам велике-велике за підтримку мого каналу своїми переглядами. А якщо ви ще й вподобайку поставите і коментар якийсь напишете, я взагалі вас заобнімаю. Бувайте!
Ось тут, на Херсонщині, живуть чудесні люди. Вони займаються плетенням сіток, що допомагають нашим захисникам зберегти їхнє життя і здоров'я. Єдине, чого їм не вистачає – грошей, і ми можемо в цьому допомогти. Зроби посильний донат, зісканувавши код або скориставшись посиланням в коментарях. Гроші підуть на матеріали, металеві сітки і тканину, а також логістику. Найдорожче, чим володіє кожен військовий – життя. Давайте допоможемо його зберегти.